Щирі вітання, програма «Музичний дарунок» у ефірі. Наповнюйте свої серця теплом та любов'ю, адже любов врятує світ. 8 серпня святкує свій день народження юна іменинниця, красуня, розумничка Тетяна Андріївна Худак, уродженка селища Битків Надвірнянського району, яка вже рік живе далеко за океаном, у місті Чикаго, Сполучених Штатів Америки. Кохану дружину, рідну дитину, сестру, люблячу матусю щиро вітають мама Марія, чоловік Роман, дочка Марія, син Данієль, бабуся Юстина, брат Павло, дядько Іван, який зараз стоїть на захисті України, свекор Іван та свекруха Наталія. Наша іменинниця, мудра, вихована молода жінка. Так про Тетяну Андріївну відзиваються рідні та всі, хто з нею знайомий. По життю Тетяна крокує впевнено, легко досягає поставлених цілей, дуже чиста та чесна людина, любить допомагати іншим, підтримувати при потребі, давати хороші поради. Одним словом і не скажеш, життєрадісна, позитивна та добра. Для мами Тетяна найкраща донечка у світі, якою пані Марія надзвичайно гордиться. Я знаю, каже мама, дива у житті трапляються. Найприємніше одне з чудес Всесвіту дісталося і мені. Я дуже рада, донечко, за те, що ти прикрашаєш моє життя. Твій погляд здатний заворожити будь-кого своєю проникливістю і веселими іскорками. Сьогодні, у день твого народження, розділяю радість свята, хоча нас роз'єднують тисячі кілометрів, та наші душі і серця в обіймах. Бережи себе, моя рідненька. Для чоловіка пані Тетяна найкраща у світі дружина. Він дуже кохає свою супутницю життя та готовий прихилити до неї небо. З кожним роком ти розквітаєш, як найніжніша квітка у нашому саду, а твоя мудрість та тепло серця роблять наше життя яскравим та багатим. Я пишаюся, що ти моя половинка, що разом зустрічаємо світанки, разом виховуємо дітей, разом радіємо та сумуємо. Ти королева моїх думок, мого життя. Дуже люблять свою матусю діточки Марія і Даніель. Рідненька, бажаємо, щоб джерела щастя і тепла невпинно били ключем, наповнюючи ваше життя простими радощами і приємними спогадами. Наша дорога, нехай кожен день буде сповнений цікавих і захоплюючих справ. Частіше посміхайтеся, бо від вашої посмішки нам тепло на серці. Будьте здоровою і бадьорою. Бажаємо квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає. Зозуля 100 років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива. Хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні, в свята подарунків, гарних подій, доброти та поцілунків. З днем народження!
Промінь світла в вікно влетів, і з усмішкою ти встаєш, бо сьогодні без зайвих слів будуть квіти, сюрпризи теж. Ти чекала цей день весь рік, і годинник рахує час. Знов зібрала разом усіх, щоби свято почати враз. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю. В залі голосно вже давно, насолоди потік пливе, лється музика та вино, і від танців усе гуде. Хай тебе доля береже, хай збуваються мрії всі, поважай та цінуй себе, молоду і вродливу ти. З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене, будь щасливою, завжди посміхайся, і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю.
З днем народження вітаю в цей день тебе, хай кохання стороною не омене. Будь щасливою, завжди посміхайся і такою ж милою залишайся. З днем народження вітаю в цей день тебе, радість і добро нехай кожен день несе, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю, щоб життя було яскравим, бажаю. З днем народження тебе я вітаю. Я вітаю, я вітаю.